У місті Балашиха, що на Росії, вранці двадцятого вересня стався потужний вибух у дев'ятиповерховій будівлі, унаслідок чого кілька квартир зруйновано і є жертви. За інформацією прокремлівських телеграм-каналів, у житловому будинку на Жовтневій вулиці здетонувала газоповітряна суміш. Щонайменше десять квартир серйозно пошкоджено і є загроза подальшого обвалення будівлі. Епіцентр вибуху в дев'ятиповерхівці в Балашисі був на четвертому поверсі. Майже повністю зруйновано три квартири. Що стосується постраждалих, то їх кілька. Один із них перебував тривалий час під завалами, але його вдалося витягнути звідти всього в крові. Також під уламками будівлі перебувала дитина з матір'ю, але їх вдалося врятувати, про що пишуть російські медіа. Рятувальники продовжують розбір завалів, адже там може перебувати невідома кількість людей. Медіа сто дванадцять повідомляє про загиблу жінку, на яку обвалилися бетонні плити, а видання «Меш» у свою чергу повідомляє про двох загиблих. Слідчий комітет Р Ф уже порушив кримінальну справу за фактом надання послуг, що не відповідають вимогам безпеки.